Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Так. Отже, ми продовжуємо працювати над темою текстового документу. Сьогоднішня тема називається форматування з використанням стилів і структура документу. Отже, сьогодні на уроці ми поговоримо, що таке форматування, для чого воно застосовується саме в текстових документах, що таке стилі, де їх знайти і які вони бувають, для чого їх застосовують, які загальні правила є стильового оформлення документів, дивлячись над, над яким документом ви працюєте, і що таке структура документа і як її створити. Отже, перше, форматування тексту. Так, форматування, форматування тексту – це у нас змінення зовнішнього вигляду документу. Сюди ми відносимо шрифт, тобто вид його, який може бути, накреслення, звичайний курсив напівжирний, розмір шрифту, колір шрифту також ми можемо змінювати. Це те, що стосується саме зміни зовнішнього вигляду тексту. Всі ці інструменти, які при цьому застосовуються, вони знаходяться на вкладці «Основне» і група інструментів «Шрифт». Ось таким чином зображаються. Також до форматування тексту ми ще відносимо форматування абзаців. Це вирівнювання зліва, справа, посередині, відступи від лівого краю, від правого краю. Може бути спеціальні, це у нас якраз саме для відступу першого рядка. Можна встановлювати також окремо. Інтервали між рядками, після абзаців або перед абзацем. Це також можемо все ми з вами вручну форматувати, тобто змінювати зовнішній вигляд цілого абзацу.
Але іноді нам необхідно отакі роботи робити для великих текстових документів, і тому форматування їхнє може займати дуже багато часу. І для того, щоб швидше оформлювати документи, зручно використовувати вже спеціальні стилі. В текстовому редакторі Word вони знаходяться на вкладці «Основне», і група так і називається «Стилі». Це набір значень різних властивостей об'єкту, тобто тексту, який має власне ім'я. Наприклад, звичайний, без інтервалів, заголовок, тобто вони мають свою назву. Текстовий процесор Word має власну бібліотеку стилів, тобто де ми можемо вибрати так звані експрес-стилі. То вони вже створені, до кожного з них підібрані значення властивостей різних, те, що ми з вами проговорили щойно, да? У кожного з них буде свій розмір, свій шрифт якийсь, колір шрифту, накреслення, інтервали. У кожного з цих стилів він вже як би вбудований, різноманітний. І вам лише треба підбирати е, по вашій необхідності. Е, які стилі є і як вони робляться, ми з вами далі поговоримо. Зараз е, говоримо про правила е, стильового оформлення документів. Тобто ми з вами знаємо, що е, у нас є документи, які ми створюємо особисто для себе. Можемо створювати навчальні, наприклад, реферати, да, документи, документи якісь. Офіційні. І ось для кожного з таких документів є свої якісь правила. Наприклад, службові документи, тобто офіційні, вони оформлюються на папері формату А чотири, да, це звичайний лист наш, або А п'ять.
е, в половинку. Е, Окремі види документів можуть оформлюватися на папері формату А три. Це вже е, більший, получається, і ще один А чотири. Якщо додати, то це буде А три. А шість, е, це його поділити. Зараз. Так, Нікіта. Е, Далі, е, мінімальні поля е, для офіційних е, документів повинні бути ліве тридцять міліметрів, тобто три сантиметри, праве десять, верхні та нижні по двадцять міліметрів. Шрифт основного тексту Times New Roman, розмір дванадцять-чотирнадцять пунктів. Міжрядкові інтервали один і півтори рядка. Відступ першого рядка абзацу складає один двадцять п'ять. Якраз коли ми робимо відступ і натискаємо там галочку, це особливий відступ, то нам автоматично додає там вибір перший рядок або відступ, або навпаки заступ. Якщо виберемо відступ, то нам одразу ставить ось цю норму один двадцять п'ять. Так, далі. Зараз. Отже, це те, що по нормам. І також зображення логотипу розміщується біля лівого поля на одному з рівнів добрий день, з назвою організації. Тобто це у нас правила саме оформлення офіційних документів. Да? Формат, розмір шрифту, сам шрифт, міжрядкові інтервали. Це вам е, треба бажано запам'ятати, що це є норми е, для офіційних документів, для рефератів, курсових. Ви скоро підете вже, хто після дев'ятого вийде в, в П Т У, да, хто піде далі, там якраз дуже багато треба буде робити і рефератів, і курсових, тому якраз ось ці знання вам і знадобляться. Отже, ось ці норми, тому бажано або скріншот, ну я вам презентацію скину в класрумі, ви ще раз її продивитесь. Отже, далі. Також, якщо готуються документи для приватних якихось цілей, бажано, щоб вони оформлювалися в єдиному стилі. Ну, ось приклад вам фірмовий, да, якась фірма в одному стилі все розробила, всі елементи. І також іноді, ось якраз з приводу рефератів курсових, да, нам часто треба робити багатосторінкові документи. І якраз для зручності їх ділять на структурні частини. Це розділи, може бути параграфи, як в підручнику, пункти, створюючи таким чином структуру. І ця структура також ми можемо продивитися в Word за допомогою вкладочки посилання структура, рецензування, господи, рецензування, структура. Натискаємо на структуру, і ви можете продивитися всі структурні елементи, якщо є розділи, якщо є параграфи і таке інше. І як це зробити? І тепер переходимо. Зараз я вам показую і Word, щоб ви мали представлення, і Google документ. І там, і там є у нас і стилі е, готові, і якраз структура. Отже, перше е, у нас Word, ну, трошки у мене простіше, ніж у кого є встановлене на комп'ютері. Це у нас три, господи, версія три шість п'ять, це те, що в телефоні у декого може встановлений такий Word. Отже, Ще раз. Сьогодні ми з вами проговорюємо про форматування стилів тексту і структуру текстового документа. Починаємо з е, стилів. Для того, щоб е, змінити е, для тексту, зробити стиль, да, нам е, потрібно е, виділити фрагмент тексту і на вкладці «Основне» шукаємо групу інструментів, яка називається «Стиль». В Word у нас пропонують ось таку бібліотеку експрес-стилів. Ось вони мають всі назви, ось заголовок один, заголовок два, звичайний. Так як це у нас е, назва как би, документу, да, вибираємо заголовок один, натиснули. Е, далі е, інформатика. І одразу бачимо, що, то що таке? Які не виходить? Змінився шрифт, змінився розмір, змінився колір шрифту. Тепер беремо назву. Так само вибираємо незвичайний, а ось заголовок одразу з'явився. Так, змінюємо. І так ви можете робити по всьому документу. Ось я приклад взяла, как би, реферат. Шукаємо ще якісь заголовки. О, заголовок. Так, що зараз. Так. Знову заголовок. Що ще зробити заголовок? Ось приклад. Заголовок. Ну, також ви можете підбирати під е, свої. Так. Це може бути якраз підзаголовок, наприклад. Шукаємо ось підзаголовок. Це у нас підзаголовок. Бачимо одразу інший шрифт, інший розмір. Підзаголовок.
Ой. Так, раз. Так, ну і так далі. А, зробили всі, ну, зараз останнє зроблю заголовок, щоб добре потім було видно вам, що я хочу вам показати. Ось, будова І О М. І заголовок. Також ви можете зробити свій якийсь стиль ось за допомогою цього інструмента. Іде ім'я, назва, да? Натиснули ОК, і потім можете його застосовувати. Видалити стиль. Так, це у нас був заголовок. Так, є. Тепер, після того, як ви зробили стилі кожного цьому, как би, підзаголовку, то, ну, те ж саме можна зробити з стилем звичайним. Ну, зараз він как би, за замовченням так і стоїть. Так, тепер це що стосується стилів. Да, одразу бачимо, що воно видозмінюється. Тепер е, в вигляд. В Word, цей триста шістдесят п'ять, на вкладці «Вигляд» є такий інструмент, який називається навігація. Ну, він обновлений. Те, що в презентації це стара версія, так вона і називається структура. Тому у кого стара версія Word, то ви шукаєте саме інструмент, який так і називається структура. У кого обновлена, ось у нас навігація. Натискаємо на навігацію, і ви можете шукати по заголовку. Також зараз, за допомогою ось цих стилів ми з вами можемо продивитися якраз Тобто не продивитися, а зробити е, зміст нашого, наприклад, реферату. Так як ми, е, зараз я тему ось цю зроблю звичайним, ось так, е, вставлю пусту сторінку, якраз для змісту, щоб було. Да, зміст у нас е, зазвичай стоїть на окремому, на окремій сторінці. Ось пустий лист. Тепер е, в рекомендаціях е, є такий інструмент е, вставити зміст. Тобто це автоматично е, покаже. Де він? Що таке? Що я напрацював, вже не працює. Елементи немає. Не хочу. Да. Не хочу його бачити. Так, ладно. Ну, Google должен зробити. Отже, якщо правильно все зробити, щось в мене не працює, не хоче, воно вставить саме заголовки, сторінка, на якій воно знаходиться, цей заголовок. Далі йде підпункти цього заголовку, якщо вони є, то що ми з вами вибирали під заголовок. І тоді воно автоматично повинно вставити наш зміст. Щось воно тут в мене не хоче Word працювати, тому я з ним майже і не працюю. Я працюю зазвичай ось з Google документами, тому що, на жаль, Word зараз залишається лише в стаціонарних комп'ютерах. На, на комп'ютері це важко зробити. Я з приводу ліцензій кажу. Дуже важко це зробити. Так, ну, тепер повертаємося до Google документа. Зараз він більш використовуємий, можна і на телефоні, можна і на комп'ютері, і на ноутбуці, і на планшеті. Отже, те ж саме з приводу стилів. В Google документах так само є стилі вже готові.
Господи. Є воно? О, ось. Де воно? Ось воно. М. Стилі, стилі. Не. Я вже загубилася. А, ось, господи. Три рази продивилася. Е, стилі абзацу. Е, ось у нас звичайний, назва, підзаголовок, заголовок, заголовок два. Е, бачимо, е, що ми можемо змінити е, назву. Ми можемо е, зберегти його за замовченням, використовувати за замовченням. Тут зараз у нас е, це ось е, звичайний текст. Е, назва, підзаголовок, заголовок. Ну, беремо е, назву, е, назву робимо застосувати. Далі е, беремо наші, а ось воно, господи. Е, Заголовок один зробили. Далі приклад. Заголовок один зробили. Ну і бачимо, що воно одразу абзац, тому краще робити ось таким чином, щоб от, інший текст не змінювався. Так, підзаголовки. Так, це у нас заголовок. Так, це у нас підзаголовок є. І останнє зараз зроблю. Будова, будова.
Заголовок. Є. Е, Тепер е, так само, е, як і в Word, ми е, можемо зробити е, автоматичний зміст. Для цього нам треба зробити пусту сторінку, ставити розрив. Так. Ставити розрив. Ой, не там курсор. Так. Отже, ось у нас пуста сторінка. На неї ми ставимо е, курсор на початок. Стоїть? Стоїть. І тепер вставка, і в кінці е, є такий інструмент, як зміст. Ви бачимо звичайний текст або пунктирний, тобто е, ось е, проставиться пунктирні, потім сторінки. І бачимо, у нас є е, заголовок перший, який ми зробили. Так. Далі йде е, заголовок, підзаголовок і заголовок, де вони на якій сторінці знаходяться. Тобто, якщо ми з вами вказуємо на кожний е, ось цей елемент е, стиль, то ось таким чином можна зробити автоматичне, е, автоматичний зміст. Ось так, как би, в Word також воно вставляється. Щось в мене сьогодні Word не хоче. Питання якісь є?
Немає.
Нема.
Так, добре. Якщо питань нема, тоді я вас не затримую.